Українські хакери зібрали дані про російський Starlink через підставні телеграм-канали і боти, де пропонували активацію терміналів за гроші. Росіяни, таємниця, намагаються знайти людей, які за гроші погоджувались активувати термінали Starlink, які їм заблокували кілька днів тому. Ну і, власне, у відповідь на все це українські хакери створили мережу каналів і ботів у Телеграмі, через які росіянам пропонували цю допомогу активації Старлінків. Насправді, просто збирали дані про російських військових. За тиждень хакери отримали таким чином інформацію про 2420 російських Starlink із координатами точного розміщення їх позицій. Також зібрали 5870 тисяч доларів. Це такі собі донати від російських військових, гроші якраз перейдуть на Збройні сили України. Крім того, кіберфахівці виявили 31 українця, який намагався допомогти росіянам за гроші з реєстрацією терміналів. Їхні дані передали вже правоохоронцям. На тлі цього Служба безпеки України попередила, що за допомогу росіянам у реєстрації Starlink передбачена кримінальна відповідальність за статтею про державну зраду.